Понад два роки ідеолог самостійної України стояв обезголовлений. І це в час державного вшанування героїв Української революції сімнадцятого-двадцятих років. Ні Кабмін, ні Інститут національної пам'яті навіть не те, що пальцем не, не повели, навіть заяви не, не, не випустили, що така наруга над нашими національними почуваннями. І два роки пам'ятник стояв обезголовлений. І, звичайно, тоді взялась, взяла слово громадськість, історичний клуб «Холодний Яр», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Національний корпус. І ми спільним коштом, спільними оргзусиллями відновили цей пам'ятник вже по-іншому. Він був бронзовий, тепер він в камені. Зробив цей пам'ятник Дмитро, Дмитро Бур'ян, козак історичного клубу «Холодний Яр», військовослужбовець Зе Ес У. На побудову пам'ятника Миколі Міхновському ми зібрали більше грошей, ніж було потре-, ніж було треба. І тому ми частину коштів, якби від Миколи Івановича, передали його товаришу Петру Бол-, Бол-, Болбочану на йому, на пам'ятник його в центрі Києва, напроти Київської Русі. Цей пам'ятник також зробив член історичного клубу «Холодний Яр», на жаль, тепер уже славної пам'яті Михайло Горловий. Е, на відкритті цього пам'ятника у вересні вісімнадцятого земляки Миколи Івановича з Турівки, це його родинне село на Чернігівщині, висипали землю з дворища Міхновських до пам'ятника свого великого земляка. Але наша радість тривала недовго. Уранці двадцять другого вересня, через, ну, неповних два тижні, на Байкове приїхала делегація старшокласників із Тарасівки, що під Києвом. Привезла їх директорка історико-мистецького центру «Стара школа» Валентина Сезон. Вона мала сьогодні приїхати. Є вона? Є вона, ось, ось вона. Пані Валентина проповідує серед уч-, уч-, учнів пізнання живої історії. Вона не раз привозить школярів до могил наших героїв, щоб переосмислити себе насамперед, щоб знайти себе, каже вона. Валентина Сезон вважає, що такі велети, як Валентина Сезон вважає, що такі велети, як Міхновський, не тільки позаду нас в нашій історії, а насамперед попереду, як наш духовний щит, наш оберіг. Це цитата.
Пані Валентина страшенно переживала, що навесні вісімнадцятого вона прийшла вклонитися Міхновського і побачила його обезголовленим. Вона сказала, що не могла стриматися і заплакала через таку наругу над нашими національними почуваннями. А восьмого вересня, довідавшись про відновлення монументу, щиро зраділа. І ось через два тижні вона веде сюди групу дітей, старшокласників, і ось уже піднімаючись сюди, вона вже побачила здаля, що обличчя Міхновського спотворене. От. Був від, відбитий ніс, вус, палили, палили його. От. І вона про цей акт вандалізму повідомила капітана першого рангу Лупакова Євгена. Той перезвонив мені, за годину я вже був тут. Склали заяву до завідувача Байкового, до міністра Авакова. Працівники на моє прохання викликали вдруге поліцію. Вона перший раз уже приїжджала, але оскільки не було заявителя, то вони собі і поїхали. От. Але вже коли заяву ми написали, то працівниця поліції Інна Липко склала протокол і пообіцяла, що найближчим часом буде порушено кримінальну справу. Поінформувала, що той перший вандал, який, значить, ніби арештований, ніби йде суд. От. І, але там мотивація була мародерство, бронза. А тут це ж не банальне мародерство було, а тут було це ідеологічний був удар по нам, по українству, по ідеологу самостійної України і творцю українського війська. І повторюю, ні тодішній прем'єр, оцей з Вінниці, як його, Гройсман, який казав, що він нас научить любити Україну, не поворухнув пальцем, ні В'ятрович, який очолював тоді Інститут національної пам'яті, нічого не зробили, навіть заяву обурення. Е, на жаль, зловмисників досі не виявлено, а нас навіть не повідомлено, хоча вже минуло стільки років, е, чим же, ну, про результат цього розслідування. другого листопада вісімнадцятого ми з Дмитром Буряном тихенько відновили це, цей пам'ятник. Був дощик, було холодно, але ми тихенько зробили, пресі не повідомляли, щоб не провокувати ворогів. І сьогодні ми знову прийшли до Миколи Івановича Міхновського. Його могила тут п'ятдесят метрів, ми після меморіального заходу тут спустимося, я вас проведу, і ви зможете покласти квіти не тільки до пам'ятника, а й до його реальної могили, яку ми цього року від, минулого року від, від, віднайшли.